Підвищення вартості контракту, майже цілковита втрата нашої потенційної аудиторії вступників, та, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Багато інших чинників, так, велика кількість школярів сьогоднішніх продовжують своє навчання за кордоном. Які прогнози у вас або такі прогностичні сценарії набору в цьому році?
Набор – це така багатокомпонентна річ, і можна сказати, що він буде важкий. Це 100%. Якщо ми повторимо результати, ну, приблизно вступної кампанії 2023 року, це буде дуже добре. З одного боку, ви праві, що вартість збільшиться. Це тут майже 100%. Звісно, що на увесь інший перелік спеціальностей, які є в університеті, ми збільшимо вартість навчання тільки на збільшення рівня мінімальної заробітної платні, яка закладена в державному бюджеті. Більше ми збільшувати не будемо. Індикативно поки що не розуміємо, як воно буде. Пільги, я вже зазначив, для здобувачів бакалаврського рівня, вони збережуться для вступників з тимчасово окупованих територій. Ну а ті, хто знаходиться в Україні і за кордоном, вони вступають на загальних підставах. Складніше буде з магістратурою. Тобто складання єдиного вступного іспиту буде обов'язково для всіх спеціальностей. Розуміння мотиваційного листа вже не буде. Ну, принаймні, це за інсайдами, які сьогодні є. Ну і головне, якщо раніше ми були університетом регіонального рівня, і географія вступників нам показувала, що найбільше це Запорізька область, а із Запорізької області це Бердянський район, то сьогодні тенденція трохи змінюється. Чимало у нас вступників з Донецької, Дніпропетровської області, і сьогодні ми маємо вступників практично з всіх куточків України. І це пов'язано насамперед з тим, що переважна більшість закладів вищої освіти сьогодні впроваджує освітній процес в дистанційній формі. А дистанційно навчатися, перебуваючи в будь-якому куточку світу, все рівно в якому університеті, бо ти не прив'язаний до очних занять, до певних аудиторій, лабораторій і таке інше. Якщо військовий стан буде продовжуватися і в країні буде продовжуватися війна, то, звісно, дистанційний режим буде зберігатися, бо наявність бомбосховищ, які б відповідали встановленим нормам, це процедура не дуже швидка і не дуже дешева. Заклади вищої освіти, які можуть це робити, вони це роблять. Ну, а ми перебуваємо в Запоріжжі, це зона потенційних бойових дій, і сьогодні і рідні запорізькі заклади вищої освіти, вони не проводять освітній процес в очному режимі. Всі працюють дистанційно. Тому з точки зору потенційних вступників ми сьогодні конкуруємо з всім світом. Вони можуть бути не тільки якось пов'язані з Бердянськом, нашим регіоном. Ми сьогодні працюємо з точки зору профорієнтації по всій країні. Ну і наші амбасадори є в багатьох країнах. Звісно, це поодинокі такі випадки, і, звісно, це переважно особи, які виїхали з України, виїхали з Запорізької області, з нашої рідної Бердянщини, але тим не менш, це вже особи, які тимчасово перебувають там в Німеччині, в Польщі або в інших країнах.